Буйволовидна цикадка. Дивимося, як виглядає цей шкідник. Ось такий, можна так сказати, виноградний прибулець. Приземлився тут на листочку. І от ось вона така. Коли я знімав відео з їхніми співами, трохи люди мене критикували, стверджували, що то цвіркуни, свірчки, чуєте, як співають. Це вона. В общем, що, який, яку шкоду приносить даний пасажир для виноградної лози та, та ягоди. Якщо сяде на грону, на саму ножку, витачує своїми зубами такі кольця на самих ножках грон і відложує туди своє потомство. Потім ягода перестає дозрівати. Люди думають, що сталося, чому так. Частина виноградник, виноградного куща дозріла, частина пропала. Так ото всьому виною ось такий маленький жучок. Як бачите, по зрівнянні з брунькою, от такий він є. Отож, щоб ви розуміли, як виглядає і що воно таке. Як бачите, голова така з рогами. Через те має таку назву буйволовидна цикада. Типу, схожа голова на бика. От. От він такий собі цей паразит, який полюбляє робити такі кільця на лозі та на ножках виноградних грон. Коли будете осінню обрізати виногради, можете бачити такі кільця е, вокруг лоз. Просто виточені такі кольця. От то все всьому виною цикада.
Запитаєте, як позбутись? <clears throat> Якщо на вашому кущі ще не стигла ягода, десь ще місяць часу для того, щоб достигла ягода, то можна використати інсектицид, такий як Моспілан, Актелік, там термін очікування двадцять-двадцять п'ять днів. Але якщо ягоди ваші вже м'які, почали забарвлюватись, то ніяких інсектицидів вносити ні в якому случаї, тому що потім вам їсти ту ягоду. Хай вже сидить, хай вже робить те, що їй треба, але виноградники ваші не кропіть, бо ви нанесете просто-напросто шкоду для повноцінної зрілої ягоди. Потім вживати її буде, ну, я вам скажу, небажано. От. От отак виглядає. І щоб ви собі розуміли, що воно таке. Кому була корисна інформація, відео додаємо в обране. Тема мого відео – буйволовидні цикади. Всім дякую за увагу.